Зараз дуже обережно. Установка розрахована. Опа! Має бути тверде дно. Трамбовочкою. Геп. Біля рівень, геп. Площадочку, геп. Все, зараз дуже обережно, Дениска, страхуй. Там колега ловить, тобі треба тікати звідти, колега.
Тільки ближче до себе. Чуть.
Чуть-чуть, а ну тако.
До себе.
Капельку, капельку, а ну так. Оба. Капелька, капелька. Це дуже важливо його встановити рівно, щоб він працював. Набираємо водичку, рівень поклали. Тобто ви користуєтесь каналізацією, зливаєте в унітаза, чи поступає неочищені стоки, а з очищених, з каналізації вже очищені стоки поступають в центральний колодязь дренажної системи і уходять по рельєфу в ґрунти наповнювати далі озера. Установка розрахована до 5 чоловік, але якщо перед нею ще покласти яму роздільну, то може ще збільшити її продуктивність. Таким чином ви ніколи не паритесь більше з каналізацією, не відкачуєте регулярно. Тут були дуже високі ґрунтові води, от як верх колодязя, аж тут наповнювалась водичка, витікала, аж де мотоцикл стоїть на дорогу, з-під дьорну, з-під трави. То тут, вон там стара грібна, вона повна завжди. Таким чином ми опустили спочатку дренажною системою ґрунтові води. Вона стекла, викопали для септика яму і поставили. Тепер нам не страшні ґрунтові води. Раз в рік, раз на 5 років, як дивишся користуватись, робиться її санація, миється, відкачується, лишається там трошки намулу. Воно далі працює, наповнюється. Автономна каналізація.